У столиці відбувся BUSINESS PRACTIC. Це дебютний захід організаторів різноманітних бізнесових проєктів, які вирішили випробувати новий формат та за допомогою нетворкінгу і обміну досвідом допомогти підприємцям розширити власну справу та знайти нових партнерів.
Робимо для бізнесменів, щоб більше розібратися в глибину по тих болючих питаннях, які цікавить саме в реалізації проєктів.
На учасників чекав формат, де вони не просто слухали, а активно брали участь в обговореннях. Як результат, отримали персональні поради від практиків бізнесу, задавали запитання, почули про практики, які реально працюють, отримали підтримку однодумців та нові знайомства.
Я сьогодні беру участь у заході «BUSINESS PRACTIC» і буде круглий стіл на тему саме соціальних проєктів. Доречні вони зараз чи ні, як їх робити, де вони повинні виходити, на телебаченні чи вже в ютуб-каналах. Буде цікаво та корисно. І дякую тридцять третьому каналу, який завжди поруч, який і тут, і тут, і тут. І я знаю, що де би ми не були, я вас побачу.
Я вважаю, що заходи дуже доречні. По-перше, це заходи, які розвивають і реальні сектора економіки. Це те, що дає можливість підтримувати Україну і українські бізнеса. Фешн є складовою легкої промисловості. Ми підтримуємо і жінок, і чоловіків тим, що ми виготовляємо для них рішення, за допомогою яких вони розвивають свій бізнес.
Також свою продукцію представили власники українських брендів, які у нинішній непростий час розвивають власну справу та підтримують українську економіку.
Бренд в мене називається Colorit Space. Вже в назві розкривається сама суть. Колорит – це наша культура українська, як мої вироби. В кожн... Це прикраси, в яких живе українська культура. Це візерунки, це геометричні орнаменти, це десь тваринні якісь елементи, це кольори. Червоний – то любов, як то кажуть. Це наразі дуже трендова тема. Це прикраси, які нас ідентифікують як українців, як сильну націю, як жінку, яка незалежна, гарна, любляча, сильна і така могутня.
Це мінерал, не вітамін, мінерал, це дуже важливо. Мінерал, без якого людина просто не може існувати. Виробляється він в Україні, Чернівці, місто Чернівці. Це винахід. Кравчук Василь Іванович знайшов такий чудовий варіант подачі саме хлориду магнію, бо людина – це хлорид, і їй потрібен саме хлорид магнію. Він доступний абсолютно для людини.
Для клітини одразу працює і трансдермально, і перорально. Тобто і може людина випити її, і нанести на шкіру, там, де заболіло, там, де є спазм, і дуже швидко зробити так, щоб цей цей прояв пройшов.
Загалом BUSINESS PRACTIC виправдав очікування гостей, адже подібний нетворкінг – ефективний формат для розвитку власного бізнесу та залучення інвестицій. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.